Юлясику і Юрасику, я вас вітаю з найщасливішим днем в вашому житті. Бажаю, ну, всього найкращого, багато діточок, бо це щастя кожних батьків, радості, любові від ближніх, від батьків, поваги від друзів. Всього найкращого. Цьому і цьому і цьому.
All the silhouettes you made fleet the light of day. I wish I was innocent in a bad way.
Е, Вітаю наших молодят, щастя їм, здоров'я, кохання, сімейного благополуччя, затишку в їхній сім'ї, діточок, як на небі зірочок, успіху їм в житті і всього-всього їм самого найкращого.
Oh, I swear that I see, but I'm building a light connecting you.
Ще питання?
Oh, this dark matter I can
Іди зразу цілуй молодого і все. До шлюбу.
Your welcome is overstayed. All I breathe is gray.
Я, Юрій, беру тебе, Юлію, за дружину.
Беру тебе, Юрія, за мужа.
І прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святій єдиній.
І всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.
But I found you don't hold your composure. Well, I say that with a straight face. Oh, I swear that I see.
Та любов, яка вас звела, яка вас привела сюди, до храму Божого, вона вас супроводжувала всі дні вашого життя. Бо, направду, тоді вони будуть щасливі, коли між вами буде мир, спокій, любов, взаємоповага, розуміння. Все це буде, дорогі молодята, коли буде з вами Бог.
See about you, it's about you. Black man that loves you. See about you, it's about you. Black man that loves you. Swimming I see. But I'm bending the light to you. So I let you see. But this dark matter I can be.